Любі глядачі! <laughs> Сьогодні базарний день, і ми з корішем приїхали на автобусі. Прийшли до Насті. Куди ми їдемо?
На секонд!
І, коротше, йдемо на секонд-хенд. Зараз там якийсь завоз, а сьогодні завоз є?
Да, сьогодні перший якраз це, зараз 8 буде порив.
Та, там зараз буде куча народу, і ми собі якісь класні будемо речі вибирати, так?
Угу.
Угу. А потім я піду на базар і вам покажу. Все, до включення. Потім покажу, що ми купили. А ми ще сьогодні йдемо на сніданок.
Да.
Сирнички заказали.
Якщо вспіємо всішки на секонд, то да.
Так? Ну ми ж там не будемо прям не знати довго. Ти думаєш, там ж маленький.
Ну, до години часу зазвичай я трачу.
Угу. Ну, коротше так, якщо що, я тобі занесу на роботу. Да?
Угу.
Ну, так. Настя, як ти думаєш, тебе буде гарний сьогодні улов?
Конечно. Ну, по-любому одну-дві речі можна гарно взяти.
Да? Зараз ми вам покажемо, яка там черга. О, бач, я протерла камеру і тебе так добре видно стало.
Так все діло було в камері, оказується, да?
Подивіться. Це значить черга. Я, коротше, така заспана, це капець. Не виспалась зовсім, того що встала в 5 годин ранку, бо автобус в 6. А я поки полежала, поки зібралась, поки то, поки сьо, і от так. Вийшли ми, значить, з секонд-хенду. Я купила собі тільки одну юбку. Настя купила собі щось троє шортів, піжаму купила.
Ну, все, тоді пока. Добре.
Що ти ще купила, розкажи?
Троє пари шортиків, піжамку. Все. А, на стіл на кухню такі салфеточки гарненькі.
Золотого кольору, такі гарні, мені теж сподобались гарні.
Да. Під стіль все красиво буде.
Ну, такі симпатичні були. Ну, да. І так, в нас почався, значить, день.
Продуктивно, продуктивно.
Коріш залишився в Насті вдома. Да. А її чоловік такий
По привичці.
дзвонить такий та й каже, слухай, каже, я заходив, двері закрив. Забув, що це він сліпий, він взяв, каже, вдарився головою об двері.
Пішов, каже, я закрию, я йду за собою, закриваю двері. А він йде за мною рівно тако в двері. Каже, я забув, що він не бачить. Каже.
А зараз я йду в таку кафешку. Я там замовила ж з самого ранку сирнички собі й Насті, а вона вже побігла на роботу. І я зараз беру ці сирнички і зайду до неї на роботу. І там ми й поїмо, того що ну не встигли. На секунді були, знаєте, поки то, поки то, там довго люди стояли біля примірочних. Так що так, потім на базарчик зайдемо і я вам все покажу. <laughs> Да-да-да, да-да-да, я так рада, сьогодні гарний день. Що в мене случилось хорошого? Та нічого, просто нічого поганого не сталося. Та й вже добре. Да.
Хорошо, Кока дома. Ну, коротше, все, до включення. Ну, що я вам хочу сказати, я сирники поїла, там не хочу в Насті на роботі їсти. Знаєте, не хочу там заважати, то й зразу піду на базар. От, а її сирнички зараз віднесу. І зараз зайду ще до одної тьоті, тараньки возьму. Такої, знаєте, сушеної корюшки. От, в неї вона хороша така. Так що так. Так, відкриваємо. Я возьму таку корюшку. Мені подобається, таку возьму.
А чого один?
Мила моя, люба моя, пахне ясен цвіт. <laughs> Да?
Я йду.
Да.
А чого один?
Ті-ді-ді, ті-ді-ді. Бо я вже з'їла.
А я ж казала тобі не їсти у мене прямо.
Ті-ді-ді. Ну все, з Настю побули, Настя сирничків поїла, і зараз я йду по ділам, вона лишається, потім ще зустрінемось, підемо на базар, да?
Да.
Якщо що.
Да.
Так що зараз я йду по земельним справам, там повирішую, хочу там спитати за город біля хати тої, що біля річки. От. Ну, коротше. А потім треба бігти шльопки купити, бо в мене резинові шльопки, ви ж бачили, які вони порвані вже. Треба купити нові. І бабці, напевно, теж куплю нові такі спінки, ми називаємо їх спінки, такі резинові. Того, що вони вже теж в неї такі страшні, негарні, куди це я зайшла. Так що шльопанці куплю ще. Ну, і вам покажу, коротше, да? Да. Мила моя, люба моя, пахне ясен цвіт. Я йду. Ла-ла-ла-ла. Значить, прийшла я, була в земельному, потім вам все розкажу, коли зроблять, потім все покажу. Зараз вам покажу, як ми відслідковуємо, що Кока в Насті вдома, а в неї там камери, і ми дивимося, як він себе веде. Так, значить, це камера кухні, і от кокушка в коридорі ліг зайчик і чекає. Бачите, от там? Отак ми за ним і слідкуємо. А він собі лапу гризе. <laughs> От дурко, оце дурко. Настя, ти в шоці?
Ну, він себе гарно веде, чи має бути в шоці? В шоці я би була, б він на столі лежав, оце да.
<laughs> Куди ми йдемо?
Купляти галоші.
Ну, пішли.
Бабські.
<laughs> Значить, ми сідаємо в машиночку. Настя зовсім не суєвірна.
Настя, чого у тебе такі номера?
Це що? Це моя любима цифра.
Да?
Угу.
І ти не думаєш, там це було 666?
У мене дитина народжена 6 числа. Я народжена 9, це та сама шестерка перевернута.
Да? Ну, ви поняли. Ну, це я просто...
5.
Це я просто камеру протерла, бачите, як добре стало видно? От такого плану дивлюся. Бабці візьму. І собі я такі хочу, не знаю, чи буде розмір, зараз я запитаю. Це якийсь 40-й. Бабці візьму 40-й, я собі побачимо зараз. Бо зараз я бачу от такого плану модні, теж резинові, але я такі не хочу. Я хочу як раніше, знаєте, от такі, щоб з дирочками були. Такі хочу. Зараз побачимо, чи мій розмір є. Надіюсь. От такі різні вони, бачите? Є всякі. Чисто вайб картонки називається. Це 36, але мені кажуть, 37-й було би лучше. Зараз пошукаємо, може є 37-й. Це теж 36-й, але він більш ширший. Ну все, купила і бабці такі, і собі. Бабці взяла 40-й, собі взяла 36-й. Я надіюсь, що вони на неї будуть якраз. Ну, побачимо, побачимо. По 100 гривень такі вийшли мені. 200 гривень за двоє заплатила, нормально. Це всякі трусішки. Ну, я сьогодні вже купила трусішки. Так. У нас туалет коштує 7 гривень, а у вас? Коротше, бачите, такий у нас базарчик, різні там всякі є. Все, що хочеш. Рубашечки всякі. А зараз йду до Насті, бо це. Возьму ключі. Та й коріша треба буде забрати. А як же ж? Дивіться, який костюмчик прикольний. Брючний, гарненький. О, юбочка така. Ну, всяке. Ну, я вам хочу сказати, блін, раніше на базар можна було йти, того ж вигідніше було. А зараз теж, бачите, до ціни 850, 850 звичайні типу рубашки. Це дуже дорого. Мені здається, в інтернеті, не здається, а точно в інтернеті дешевше. Дивіться, ці платічка прикольні такі. От того синеньке гарне. З біленьким таким. Бачите, різні.
Коротше таке. Ладно, пішла. Дивіться, як нас сьогодні гарно прикрашають дерева. От такими штучками, як вишиванки, бачите? Я не знаю, це, певно, до Дня Незалежності. Дивіться, як гарно. Такими вирізками, як колись ми в школі сніжинки вирізали. І такими штучками. Дуже гарно. Дивіться, як сніжинки.
Ваня?
Гарні такі. Да. Ну що, мої хороші, біжу я за корішем, того, що він у Насті в квартирі. Вона мені ключі дала, і я зараз біжу забирати собачку свою любименьку. І потім ми... І що потім ми? І потім ми їдемо на автовокзал, Настя відвезе нас, і ми їдемо в село. Базарний день виявився такий короткий, бо то туди, то сюди побігла. Фух. О, зморилась. Зараз мій синочок врадується. Синуля, синуля, привіт, синочок. Що ти? Вів себе хорошо? Да? Вів себе прекрасно, да? Розумашка мамі. Мамина розумашка. Розумашка маміна. Ти себе добре вів? Да? Ти спав, да? Спав мій котик. Ну давай. Тебе поводочок возьмем, да? Синуль? Ой, вдарився, ну ти со. Треба заколотно. Ти со. Ну все, їдемо зараз, поїдемо. <laughs> Дуркуськін, пригай. Зараз будемо тебе брати на ручки, да? На ручки возьму. Кока, хорошо тобі їдеться на такій машинці, да? Нас Настя відвезе зараз. На автобус поїдемо, да, Настя?
Да, Настя.
Значить, вирішила задати Насті питання, і я теж мене мучить це питання. Але я знаю на нього відповідь і думаю, побачимо, чи скаже, що Настя. Дивись, Настя, я їхала в тому автобусі, на який ти мене була привозила, помниш?
Ну?
Вот. Дивися, коли людина вже сидить на місці і заходить в автобус друга людина, яка лише зайшла. Здоровається яка? Та, що вже сидить в автобусі, чи та, що зайшла?
Так, хто заходить.
От! От! Якщо та...
Тому що вона заходить новою людиною, а всі, хто сидять уже там всередині, вони вже між собою привіталися. Тобто вона заходить новою.
От. І виходить, що ця людина, яка зайшла, не поздоровалась зі мною. Відповідно, і я вже з нею не здороватись маю, правильно?
Ну, це вже залежить від тебе самої. Якщо ти.
Ну, вона коло мене сіла і не сказала.
А, ну то тоді треба було штурхнути і казати, вашому селі здороваються.
Вот. І я, коротше, теж вирішила не здороватися. То що?
І що? І потім сказали, що ти така хамка приїхала і не здороваєшся?
Ні, нічого не казали. Просто я собі так подумала, що це не гарно зі сторони цієї людини, да?
Ну, привітатися вона би мала.
Угу.
Це не треба знімати.
Ну, треба знімати. Що це ти купила?
Пиріжечок з лівером.
Ну, ти даєш.
Тільки жарений, пече так, що не можу до нігтями, дивіться, <laughs> нігтями тримаю, бо пече.
А ти, пожалуйста, розкажи, ти ходила 3, де, 5 разів в тиждень в спортзал, щоб їсти пиріжки з лівером?
Да.
Ми поняли, ми поняли.
Це того стоїть.
Поняли.
Що тобі зробила, що ти мурі взяла?
На кінець тут добралися. Зараз будемо з бабкою міряти капці. Відкривай, дивись.
Кока, бідний, так води хотів. Купила собі шльопанці? Юль, це ти мені купила.
Міряй.
А чого ти аж двоє? Це здорові.
Це великі на тебе?
Угу. А ти собі ті купила?
Да.
Здоровечі.
Ой, нормально.
Вони ще є. Ні, вони довгі, я буду йти шпортатися. Подивись, тільки ще п'ята висить. Диви. Це ж він.
Воно має так бути, там чуть-чуть зовсім.
Який це розмір?